Привіт, друзі! Ми знімаємо другу частину випуску із засновником компанії Definder Global Максимом Колядою. Нагадаю, хто нас бачить вперше, підпишіться на канал InvestHub. Нагадування будуть приходити вам щотижнево про випуск нових роликів. Ми знімаємо інвестиційний та підприємницький контент, корисний для всіх, хто цікавиться пасивним інвестуванням. Компанія займається залученням інвесторів роздрібних через токенізацію інвестиційних можливостей. В попередньому ролику було розглянуто інвестиційний кейс на прикладі конкретної компанії, яка залучила кошти і яка приносить інвесторам пасив. Макс, щодо ризиків, неможливо не дослідити це питання. В прикладі компанії, яка займається лізингом авто, які ймовірні ризики можуть статись у інвесторів і як ваша платформа може хоча б частину з них захеджувати? Ми кажемо, що якусь частину неможливо і не потрібно хеджувати, бо інвестиції – це діяльність із компонентою ризику як обов'язково.
Риски сейчас на рынке есть у всех, на любой бизнес везде есть, и на самом деле гарантий реальных практически нет, как ты тоже знаешь. Здесь у нас защита на трех стадиях. Мы защищаем риски со стороны смарт-контрактов. Это технический риск, что их деньги никто не может захакнуть, затрогать, потому что деньги держатся в блокчейне. Как мы знаем, блокчейн — это система, которую абсолютно невозможно хакнуть. Тем более это блокчейн, Binance блокчейн, которая топ-5 блокчейнов в мире в плане безопасности. Вторая хедж рисков — это insurance пулы, которые защищают позиции инвесторов и в случае невыплат возвращают им их деньги. Третья защита идет от залогов, которые мы берем от проектов, которые выставляются на платформе. Это ликвидные или полуликвидные активы, которые мы можем продать в случае невыплат. Тем самым вернуть людям деньги плюс процент в любом из случаев. Тем самым мы гарантируем, что те деньги, которые заходят в проекты, рано или поздно будут выплачены в полном формате нашим инвесторам.
Дякую. Ми почули і правильно визначили у доповіді нашого спікера, що всі ризики застрахувати неможливо. І дійсно може бути історія, якщо ліквідація бізнесу і є напівліквідні активи, то інвестиції будуть повернуті лише частково, проте це правильно і це нормально. І далі хочу обговорити питання співпраці безпосередньо проєктів, які залучають кошти до вас. Не всі проєкти, навіть працюючи в Україні і в більш ризикових країнах, можуть виплачувати 50 плюс відсотків. Дехто може виплачувати консервативну дохідність у межах 12-15% проте мати більш краще і більш наповнене забезпечення. Які умови, яка вартість, які перспективи?
До 50% это то, что мы поднимаем. 50% это самый наш безбашенный кейс, в котором навряд ли мы найдем еще один такой, когда сложились все звезды. Мы, когда говорим про рынок кредитования, стандартная ставка, как мы все знаем, от 8 до 16%, зависимо от риска, который проект сам по себе приносит. В конце концов, мы говорим за то, на что готовы идти инвестора. Если инвестора заинтересованы вкладываться в проект, а мы знаем наших инвесторов, то мы понимаем, что хороший проект и под 6% может поднять. Если люди в этот проект верят, у них есть своя какая-то комьюнити, которая готова в них вкладываться, но у них нет возможности. Поэтому до 50% это, естественно, не каждый второй кейс. Средняя ставка, которую проекты могут рассчитывать и юзеры могут рассчитывать, это 16-15%. Это выше средней статистической ставки, которую получат от банков, и в пределах той ставки, которую получают приватные кредиты, то есть приватные банки, приватные кредитованные фермы. Поэтому здесь абсолютно двигаемся в рамках рыночных возможностей и в рамках абсолютно стандартных инвестиционных форматов.
Уточнюємо питання щодо співпраці саме для компаній, які залучають інвестиції. Це критерії. Наявність забезпечення чи без забезпечення також розглядаєте. Яка вартість послуг платформи, яка мінімальна сума для підйому?
Главное, чтобы компания была белая, чтобы мы знали, кто за этой компанией стоит. Мы не работаем с безличными какими-то организациями. Главное, чтобы была какой-то залог, как ты правильно подметил. И суммы для нас на самом деле не настолько важны. Мы готовы работать с 50 тысяч и выше. То есть начинать с маленьких, чтобы компания попробовала, как это все работает, открыла для себя этот новый мир децентрализированного волшебного финансирования, про который сейчас все рассказывают, небольшими рисками попробовать это, обкатать, и после этого, когда уже выходить на более большие объемы, мы можем до 100, до 200 миллионов в перспективе поднимать. Но это за глобальные какие-то суммы. В реальности нашего мира на данный момент мы заинтересованы работать с компаниями, которые заинтересованы поднимать до 2 миллионов в год и дальше расти на больше и больше объемов для просьб их бизнеса.
Це компанії можуть бути з юрисдикціями різними, в тому числі Україна.
Абсолютно, абсолютно.
Відповідно, учасники клубу можуть розглядати варіанти співпраці.
Это
Це можуть бути девелопери, це можуть бути виробники, які мають активи, які мають живий баланс.
Любые интересные проекты мы рассматриваем. Я общаюсь с десятком проектами в неделю сам. Очень много есть качественных проектов, которые мы заинтересованы выставлять на платформу. И я всегда рад общаться с владельцами бизнесами или антрепренерами, которые пытаются развивать как-то бизнес и работают в интересных направлениях, как и development, так и что-то связанное с технологиями и до ритейла даже. То есть мы абсолютно открыто общаемся с разными бизнесменами и владельцами бизнеса.
Ну і останнє щодо ліквідності токенів цих мікроінвестицій від приватних інвесторів. Є термін погашення 12 місяців. Він може бути різний по відповідному проспекту емісії токенів відповідної компанії. Проте до цього періоду чи є можливість виходу? Якщо компанія, наприклад, має якісь проблеми і, відповідно, ці терміни можуть затягнутись або взагалі стають дуже розмитими. Яка ліквідність, чи платформа може впливати на неї? Як це корелюється з тим, що страховий фонд все ж таки це якийсь певний відсоток, і, до речі, можливо, це варто почути, який це відсоток від самого обсягу залучення. Ось питання ліквідності варто зазначити нам.
Помимо токенов USDT, которые происходят инвестиции в платформу, также есть наш нативный токен Defined. Токен Defined, он делится доходами, которые зарабатывает платформа с токен-холдерами. Также этот токен открыто трейдится на рынке, и этот токен также дает возможность людям, которые не заинтересованы в свои деньги вкладывать на более долгий продолжительный период, поучаствовать в активности компании в более короткие сроки. Токен абсолютно ликвидный, который сейчас делается как раз-то пресейл на этот токен. То есть если есть люди, которые заинтересованы войти в этот мир на более короткие сроки, посмотреть, как растет токен в перспективе, сейчас токен в формате акций компании. То есть если компания растет, токен будет расти, и вся экономика вокруг этого структурирована. Насчет ликвидности insurance пула, это пополняется также из токена и также с заработков компании. То есть пул ликвидности мы стараемся держать до миллиона долларов в этом пуле, чтобы, ну, в зависимости от общего количества кредитов, которое на данный момент открыто, так, чтобы у нас была возможность покрывать эти кредиты. И этот пул наполняется либо с токенов, которые проданы на открытом рынке, либо, как я уже говорил, с доходов и с активностей самой платформы.
Я буду підрезюмовувати інформацію, яку ми опрацьовували в ході двох випусків, присвячених токенізації інвестиційних можливостей. Перше, це дійсно високий ризик, якщо ми розглядаємо позицію інвестора. Не всі ризики може захеджувати платформа. Проте, ймовірно, ми зараз стаємо на порозі відкриття нового ринку, нового інструментарію. Тому взяти в цьому участь своїм капіталом у розвитку я вважаю доцільним, тому що коли ця історія набуде широкого вжитку на кшалт фондового ринку і діяльністю бірж та брокерів, ми отримуємо більш дешеву глобальну інфраструктуру, яка може для нас бути більш профітною в порівнянні з давнім інвестиційним інструментом. У описі під даним роликом передивіться, будь ласка, інформацію про засновників та взагалі сам продукт, платформу DeFinder Global. Обов'язково зверніть увагу на те, що ви можете взяти участь як інвестор, так і ви можете порадити послуги платформи для тих компаній, які залучають інвестиції. Це може бути і це безпечніше, безумовно. Тут головне дати відповідне забезпечення, виконати те, що є у проспекті емісії цих відповідних токенів. Не можу це радити як інвестицію, яка була повністю забезпечена, проте невеликий поріг входу він для того, щоб протестувати цю можливість. Тому, звичайно, я буду безпосередньо на якісь мінімальні суми тестувати, знімати про це сторіси, інформацію публікувати у відкритих джерелах і офіційних на сторінці клубу InvestHub, для того, щоб ви могли отримати максимально практичного вже контенту після нашої вступної теорії. Звичайно, ми оберемо кілька найбільш інвестпридатних проєктів, які є учасниками керуючими компанії клубу InvestHub, і ви їх скоро можете побачити і таким чином здійснити в них вхід з меншої суми, починаючи співпрацю з ними. Дякую вашій команді, дякую тобі за максимально таку експертну інформацію, деталізовану, дуже логічну, для того, щоб ми зрозуміли це, і це дійсно нове. Тут зазначаємо, що першими бути важко, першими бути дорого, проте в перспективі кількох років першими бути дуже заможно. І я цього можу вам побажати. А від себе скажу, що ми вже готуємо Формати співпраці з вами для наших компаній керуючих. Одна з них прокатна, яка вам вже, бізнес якої вам вже може бути більш відомий, і, мабуть, що спробуємо найближче це буде якийсь бізнес, пов'язаний з девелопментом. І, звичайно, ми зробимо зустріч онлайн для наших учасників, які будуть задавати питання, які, можливо, для мене були б тривіальні або які я забув задати. Дякую всім за участь. Нагадаю, що підписка – це зручність безпосередньо для вас. Підписуйтесь на соціальні мережі компанії, з якою ми вели діалог, та на офіційні джерела нашого клубу Investhub. Ми працюємо саме для вас, розвиваємо ринок приватного інвестування в Україні. Дякую, Макс.
Спасибо, Олесь.
Дякую, підписники. Всім профіту.